Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає.
Елі. Я їй подарую це сердечко, тому що я з нею дружу. Я подарую це сердечко Маргариті, бо вона дуже слухняна. Я подарую це сердечко Яросі, бо він мій найкращий друг. Я подарую це сердечко Нікі, бо вона слухняна. Дарую це сердечко Емілії, тому що вона хороша людина. Я це сердечко подарую Яні, бо я дружу з нею дуже сильно. Я подарую це сердечко Поліні. Вона моя найкраща подружка. Я подарую це сердечко Ярку Ковалису, бо він мій найкращий друг. Сердечко Максиму. Тому що я з ним дружу. Я подарю сердечко Максиму. Присягу. Тому що він самий кращий друг мій. Я подарую це сердечко Мілані, бо вона найкраща подруга.
Яна. Вона зі мною грається. Я подарую це сердечко Богдану, бо він мій найкращий друг. Я подарую сердечко
Мілані?
Мілані.
Чому, Богданчику?
Ой, граті грається. Я сердечко подарую Яну. Він добра людина. Дані. Дані.
Будь ласка.
Хочуть, він слухається. Він не б'ється. Я подарую сердечко Даші.